Слава Ісусу Христу! Коли ми відкриваємо книгу Псалмов, там є таке місто Священного Писання. «Блажен, кого ты призвал и приблизил, чтоб он жил во дворах твоїх». Сестри і брати, Бог нас і призвав, і приблизив, і ми сьогодні в Його дворах. І хотілося б, щоб в Його дворах ми сьогодні могли що-то почерпнути для своєї безсмертної душі, щоб Дух Святий, Він проговорив непосредственно в мій адрес, в ваш адрес, свою волю, своє слово, і щоб воно могло нас збудувати в Ісусі Христі, щоб ми, вийшовши із дому молитви, могли просто проаналізувати свій внутрішній мір серця, а все-таки, які я плоди приношу в церкві Ісуса Христа. Сьогодні весь акцент нашого служіння буде на плоди. Сьогодні у нас свято жнив, праздник жатви. І я думаю, що ми всі орієнтуємося. І коли ми читаємо двадцять третю главу книгу «Ісход», Бог так учредив, в Ізраїлі було, що перші плоди приносилися перед лице всемогутнього Бога. І сьогодні ми бачимо, перед нами теж плоди. І всі ці, кожен із цих плодів має свій вкус, смак по-українськи. І якщо взяти яблуко, чи взяти перець, чи другі фрукти, морква, ви знаєте, ми всі знаємо, який вкус моркви, який вкус яблука, який вкус перцю. Ми знаємо. Але сьогодні стоїть вопрос, сестри і брати. Ви знаєте, коли певний рік назад часу, може більш, два, коли господствував коронавірус, то ви знаєте, в цій хворобі була така ситуація, що хто проболів, то він втрачав смак, вкус. В цій хворобі така була ситуація. Але сьогодні вже коронавірус пройшов. Ми говоримо за ці фізичні плоди, але ще Бог так учредив, що ми говоримо не тільки за плоди фізичні, а ми і говоримо за плоди духовні. Плод духа, я буду зараз читати. Любов, радость, мир, довготерпіння. Ось ці плоди в основі сьогодні повинні бути. То, що ці плоди, які ми бачимо перед нами, це для нашого тіла, для нашої плоті. Але духовні плоди для нашої безсмертної душі. І це дуже є важливо. Тому хотілося б, щоб Бог сьогодні благословив всіх нас, щоб ми загорілися любов'ю до Бога, до подяки, до благодарності Богу за те, що Бог дав нам хліб, дав нам воду, дав нам слово. Бог із своєї сторони для всіх нас дав всю повноту, але порою ми не цінимо, порою ми не дорожимо. І я навіть так говорив себе, Буквально у нас дві неділі назад теж був праздник жатви, і мені прийшлось так само першу проповідь говорити. І ви знаєте, дуже важливо, коли ми сконцентруємо нашу увагу, наше внимание на те, щоб наше серце ісповнилось благодарності Богу за хліб, за воду, за ці прекрасні плоди. Ми сьогодні, ви знаєте, ну, не трудимося так на полях, як наші батьки колись трудилися. Ви знаєте, це все було вручну, на полях. Треба було робити, садити, сіяти, а потім саме, саме важно і сложно було робити прополку. Сестри знають, старіші особливо, скільки треба спину гнути, щоб прополку зробити. Скільки труда треба було вложити за кожний із цих плодів. Робити прополку, фізична сторона. Но але сьогодні ми торкаємося і духовної сторони. А яку духовну прополку робимо ми в нашому серці, в нашому житті? Давайте ми звернемо увагу. Це дуже важлива сторона. Сьогодні ми живемо в час, коли маса людей відступають від Бога. Вони не виконують заповіді Господні. Іде масове відступлення. І написано Фессалоникійцям, там сказано, що «и не придет тот день прежде дня отступления». Отступлення захватує людей. І захватує дуже, ви знаєте, так е, хитро, що непомітно. І люди йдуть на компроміс з гріхом, а потім стають рабами гріха. Тому хай би Господь всіх нас врозумив, наставив, благословив, і щоб ми сьогодні звернули увагу. Давид говорить в такі дуже важливі слова в одному із своїх псалмів. Він каже: «Кто приносит в жертву хвалу, тот чтит меня, и кто наблюдает за путем своим, тому, каже, явлю спасение Божие». Хотілося б, щоб ми сьогодні теж могли, слухаючи Слово Господнє, і разом з тим аналізувати, наскільки я благодарний, наскільки я чтущий в служенні і поклоненні Богу. Тому хай би Господь нас врозумив, просвітив і поміг нам зрозуміти Його волю. Благодарність. Що таке благодарність? І хто-то сказав, благодарність – це почтення і уваження. Це сердечна признательність Богу, від которого ми все получаємо. Хотілося б, щоб серце наше ісповнилось хвали і благодарення. Хвала і благодарення – це дуже важлива частина служіння. І якщо ми приходимо і сповняємося благодарності, почтення, хвали і благодарення, ви знаєте, ми будемо мати успіх, ми будемо мати прогрес, ми будемо мати устройство. Но якщо ми не благодарні, ви знаєте, коли ми читаємо притчу про десять прокажених, які очистилися від своєї проблеми, від своєї хвороби, а Христос каже, а де же дев'ять? Забули.
Іногда сьогодні ми уподобляємося тим дев'яти чоловікам, які мали величезну проблему хворобу, і в цій хворобі не воздали славу Богу. Іногда ми пользуємося ось цими плодами, добротою Господньою, хлібом Господнім, і духовним, і фізичним, і буваємо неблагодарні. А благодарність і хвала – це, ви знаєте, ключ к достиженню больших благословений в служенні Богу. І якщо ми ісполняємося хвалою і благодаренням, ви знаєте, наш дух соєдиняється з Духом Божим. І сьогодні наша ціль, щоб ми могли взискати лице Господнє настільки, щоб произошло соєдинення нашого духа з Духом Господнім, щоб уровень нашої духовності, він міг сьогодні поправитися. Що таке духовність? Це жизнь із свише рожденного духа, який підчиняється Святому Духу. І якщо ми підчиняємося, стоїть вопрос, підчиняємося ли? Хай Господь нас в цьому врозумить і поможе все-таки покорити нашу волю волі Господній, щоб ім'я Господнє було прославлено сьогодні в нашому служінні. Тому що хвала і благодарення, хто-то сказав, вона держить небо відкритим. Якщо ми ісполнені чистосердечно пред всемогутнім Богом. Тому хай Господь нас благословить і поможе, щоб наша хвала і благодарення, вона була прийнята Богом. Перед нами молитва, ми будемо молитись, ми будемо просити, щоб Бог сьогодні торкнувся нашої душі, нашого серця і преобразив нас внутрішній мір серця, щоб ми на нашій сердечній території могли построїти трон для Ісуса Христа, щоб Ісус Христос, Він мав первенство в нашому служінні. Хай ім'я Господнє буде благословенно. І переключаюсь, читаю три міста Священного Писання. Перше місто Священного Писання читаю, це буде слова апостола Павла, все-таки обратити внимание на духовні плоди. Читаю Галатам з п'ятої глави, з двадцять другого стиха. Плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону, але ті, хто Христові розп'яли плоть із пристрастями і похотями. Якщо живемо духом, то по духу і чинити повинні. До цього місця. І слідуюче місце, на яке я хотів би звернути нашу увагу, це буде, ну, таке місце Священного Писання, ви знаєте, для багатьох нас буде воно неприятне. Чого неприятне, зараз ви почуєте. Я читаю Євангеліє Луки, Сказано були ці слова, це притча про одного багатого чоловіка, якому було сказано ось такі слова, на які я хотів би, щоб ми просто звернули нашу увагу, а Дух Святий ще більше проговорив, як ось це слово може проговорити. Тому хай Господь благословить. І сказав йому хтось із народу: учителю, скажи моєму братові розділити зі мною спадщину. А він відповів йому: чоловіче, хто призначив мене суддею або посередником між вами? І сказав він їм: дивіться, остерігайтеся всякої зажерливості, тому що життя будь-кого не в достатку того, що він має. Він же сказав їм притчу: у одного багатого чоловіка рясно вродила земля. Зверніть увагу. І він міркував сам собі, говорячи, що робити, бо не маю куди зібрати ці мої плоди. І сказав він: ось що зроблю, знесу мої житниці і більші відбудую, і зберу туди всі мої плоди, і все моє добро. І сказав, і скажу душі моїй: душе, багато маєш добра, що лежить на багато років, споживай, спочивай, їж, пий, веселись. Але й сказав йому Бог: нерозумний, цієї ночі душу твою візьмуть у тебе, а те, що ти заготовив, кому дістанеться? Таким є той, хто збирає скарби собі, а не в Бога багатіє. Сестри і брати, я думаю, що це така притча, ну, трошки затрогує нашу внутрішність. Ми порою буваємо, як той багач. Плануємо, міркуємо, і це все добре. Але якщо ми не в Бозі багатіємо, а тільки в цьому плотському, земному, ну ви знаєте, буде біда. І Христос, це ж не хтось говорить. Христос зробив цей акцент. Зверніть увагу. Але сказав йому Бог: нерозумний, цієї ночі душу твою візьмуть у тебе, а те, що ти заготовив, кому дістанеться? Дуже неприятний вопрос, але хотілося б, щоб ми сьогодні і на це звернули нашу увагу. Все-таки жизнь проходить, а багато хто із нас, ви знаєте, окунулися в современність Америки, в багатство, і ми забули про те, що потрібно в Бозі багатіти. Ідуть дуже складні времена. Дух Святий дуже багато говорить, що це благоденствіє йде до завершення.
І якщо постигне внезапно якась обстановка іспитань, написано, Откровение три десять каже, «И как ты хранил слово терпения моего, то и я сохраню тебя от годины искушения, которая придет на всю вселенную, чтобы испытать живущих на земле». Якщо ці іспитання прийдуть в мою сім'ю, що я буду робити? Добре, що якщо я хранив, а якщо я не хранив, ви знаєте, буде біда. Написано, що рождений від Бога не грешить, но хранить себя, і лукавий не прикасається. Сьогодні лукавий має до багатьох християн доступ, того, що люди не хранять себе в безпечії, в нераденні, в розслабленні і мають великі проблеми. Хай Господь ізбавить. І в закінчення читаю одне із місць Священного Писання, це буде книга Откровення. Тут сказано дуже важливі слова. Це буде чотирнадцята глава. Тут сказано так. «І почув я голос із неба, який говорив мені, напиши, блаженні мертві, які вмирають віднині в Господі. Так говорить Дух, так що заспокояться від праць своїх, а діла їхні ідуть вслід за ними. І глянув я, і ось біла хмара, а на хмарі сидить подобний до Сина Людського, який який має на голові своїй золотий вінець, а в руці його серп гострий. І вийшов інший ангел з храму і виголосив гучним голосом до сидячого на хмарі: пошли серп твій і пожни, бо прийшов час пожати, тому що дозріли жнива на землі. Конкретно, сестри і брати, Слово Господнє говорить, що дозріли жнива на землі, день Господній гряде. Я не хотів би далі читати, але ще прочитаю один стих. Тут сказано: «І пустив сидячий на хмарі серп свій на землю, і була пожата земля. І інший ангел вийшов із храму, що на небі, він також мав серп гострий, і інший ангел, має, який має владу над вогнем, вийшов із жертовника і виголосив гучним голосом до того, хто мав серп гострий: пошли твій серп гострий і збери горна виноградної лози на землі, бо горна її дозріли. Мова йде до того, що ми приближаємося до закінчення земної цивілізації. Буде пришествие Господа нашого Ісуса Христа. І написано, що знай, що в останні дні наступять времена тяжкі. Чого вони будуть тяжкі? Все йде до закінчення. І дуже важливо буде те, якщо ми багатіли в Ісусі Христі, якщо ми заботились про свій внутрішній стан, про своє серце, заботились про заботу клали за свою сім'ю, за свою родину, за своїх ближніх. Це все буде в основі. Тому хай Господь благословить і поможе нам все це зрозуміти, щоб нам ще більш і більш приложити зусиль, щоб ім'я Господнє воно було прославлене і було возвеличене. І в притчах третій главі дев'ятим, десятим стихом сказано: «Чти Господа от имения твоего и от всех начатков, всех прибытков твоих». І каже, наповняться житниці твої до избытка. Це Боже обітування, яке дано Церкві Ісуса Христа, тим вірним послідовникам, щоб ми могли не втратити ось цей вкус до Божих плодів, до Божих застережень. Хай би Господь нас всіх благословив, щоб ми не втратили, як ми говорили, за вкус до цих земних плодів. Що таке має значення духовний смисл духовних плодів? Щоб ми не втратили вкус до співу, до стихотворень. Це все те, що ми повинні взращувати. Ви знаєте, я в себе так говорив і вас скажу. Ви знаєте, от бути співаком, ну навіть вийти заспівати комусь, ви знаєте, скільки треба усердія приложити, скільки треба попотренуватися вдома, щоб отут вийти і заспівати. Це ж труд. Труд, на який ми не хочемо звертати увагу. А ті, хто трудяться, то вони розуміють, щоб співати гарно в хорі, скільки треба співанок провести, скільки треба вложити себе в це левітське служення. Це ж труд. Або вивчити стихотворення і розказати. Це ж труд, це духовні плоди, на які сьогодні християнство втрачає вкус. Саме легше включили екран, там і слова є, не треба і пісники носити вже. Ви знаєте, як сьогодні вже люди навчилися. З екрана можна все побачити. А як його немає, стає проблема. А забери світ, то взагалі проблема. І тут буде велика ситуація в Америці сложна. Тут, я вже так не раз кажу, забрати в Америці хоча б на три дня світ, і тут страшна ситуація буде. Це ще буде хуже, як в Україні. Я декілька слов ще скажу за Україну. Ви знаєте, я буквально дві неділі, як приїхав з України. Я в Україну з'їздив вдоль і поперек. І саме далі був і в Львові, і в Дніпропетровську, і в Херсоні. І побачив всі ситуації. Я бачив, як ракети летять, я чув, як бомби взриваються. Все це бачив своїми очима. Ви розумієте? І дивився, як людям в Україні непросто. Як непросто. Последня моя поїздка була в Херсон. Ви знаєте, ми провели там п'ять собрань за день. Їздив брат Сергій Тарасюк, якщо ви знаєте такого.
І ми провели п'ять собрань для цих нещасних людей, які в таких сложних условіях житті сьогодні. Херсон бомблять кожен день зараз. І там ситуація, город розбитий, людей небагато в городі, але ж багато тих людей нещасних, які, як почули, що приїде християнська група, вони всі поприходили, більше сотні людей, слухайте, і вони йдуть, щоб взяти якийсь подарок, щоб взяти якісь продукти. А ми привезли трохи продуктів, провели собрання в одному місці, в другому, і призивали людей до покаяння. І людей дуже багато піднімають руки, каються і повторяють молитву покаяння хором. А потім кончилось одне собрання, друге, третє. Маса людей, жінок, матерів, жінок просять помолитись за наших чоловіків. Вони на фронті. Помолитись ми хочемо, щоб вони живими вернулися. А потім матері так само просять, і просять не просто так, со слізами на очах. Вони понадіялись, що ми такі, знаєте, мужі Господні, як помолимося, то вони всі вже живими повертаються. І, і просто не можна розстатися з цими людьми. Настільки вони просять і, і хай Господь поможе, щоб і ми сьогодні могли оцінити цей добрий, тихий, мирний час. На нашу долю випав щасливий жребій, що ми живемо тут, в цій країні, де мир і благоденствіє. А там люди страдають і дуже сильно страдають. Тому хай Господь поможе нам звернути увагу, того, що ми живемо в непростий час, і хто-то сказав, що жатва – це награда за труд. Жатва – це благословіння Боже. Земля дала плод свій. І ці плоди ми сьогодні бачимо своїми очима. Пшениця, подивіться, вона перед нашими очами. Це хліб перед нашими очами. І в нас, ми живемо в достатку. Хай Господь поможе цінити і дорожити цим добрим часом. Жатва є кончина века, а жниці суть ангели, про які ми читали. І жатва є правосуддя, каже, пожал то, що посіяв. Хотілося б, щоб Бог всіх нас благословив. Я знаю, що ми живемо в такий час, серед нас є багато людей, ви знаєте, які плодоносними винограднику Господа Ісуса Христа. І разом з тим є і та категорія, про яких не хотілося б і говорити, це безплодні люди. Безплодне, є безплодна земля, є безплодне дерево, ми це можемо в своїх садках бачити, хто має свої огороди. Є безплодні діла, є безплодні християни, є безплодні сім'ї, і разом з тим є плодоносні християни, які трудяться, які роблять вклад в Царство Боже, які ограничують себе, які заботяться, щоб мати приобретення в Христі Ісусі. Тому хай би Господь нас всіх благословив приложити всі зусилля, щоб нам не бути безплодними. Це саме небезпечна сторона. Але хай Господь благословить, щоб ми мали ось ці добрі плоди, про які ми читали в Ісусі Христі. Амінь. Подякуємо Богу.